Всім привіт, з вами Михайло, ви на каналі MR.POPOVYCH, і це вже дев'яносто третій день челенджу на відтискання, присідання і на прес сто разів протягом ста днів. Ну що можу сказати, дев'яносто третій день, хоч тіло просить відпочинку, але сказати, мене цей челендж навчив, що не фізичне навантаження, а боротьба з внутрішнім голосом, який каже, зупинися, але я його не буду слухати. Якщо вам подобається цей челендж, я не відмовляюся, що після завершення челенджу е, я буду продовжувати і буду, напевно, що, або, напевно, шорти, або що, напевно, щось придумаю. І кожен місяць, кожен тридцять днів вам даю, буду для вас записувати відеоролик, що за, в принципі, цей місяць е, трапилося. А що, ми зараз будемо приступати. Дякую за те, що підписуєтесь, щоб отримати спойлери, які буде призи на тисячу підписків. Не забувайте ставити ваші вподобайки, підписуйтесь на канал. Де буде де спойлери десь на дев'ятсот тридцять, дев'ятсот тридцять п'ять в Ютубі і в Telegram-каналі п'ятдесят підписників. А якщо набереться п'ятдесят підписників в Telegram і дев'ятсот п'ятдесят підписників в Ютубі, буде старт розіграшу до тисячі підписників. Як вам така ідея? Я думаю, що вам сподобається. Ну добре, а я зараз буду починати. Беріть щось смачненького, ставте ваші, ваші вподобайки і пишіть коментарі. Не забувайте підписуватися, ставте дзвіночок, щоб отримати нові сповіщення про відеоролики і стріми, які після завершення челенджу будуть дуже-дуже багато. Цікаво вас чекає. Ну що, зараз якраз приступаю до відтискань, так як по традиції. Ну що, і відео скажу, що без монтажу. Без монтажу, щоб ви знали. Ну що, зараз. Зараз чекайте, чи лише чуть-чуть тобі як веб-камеру поправлю. Чекайте, тобі як... О! Веб-камеру я вже поправив і зараз я приступаю до відтискань, яких треба буде завершити. За цих якихось лишається мені за цей відеоролик сто, сто відтискань, віджимань, е, присідань сто і ще на прес сто. І ще потім лишається по сімсот. Це рахуйте дев'яносто третій день і ще лишається сім днів. Так що на наступний понеділок ми маємо завершити цей челендж.
Ну що, я починаю. Бери щось смачненького. А я починаю. Перший такий, та й би по традиції. Хто не в курсі, я маю таку ж дощечку для віджимань. Або давайте я попробую сьогодні без, без дошки. Ну що, погнали? Погнали зараз. Погнали. Погнали. Так. двадцять п'ять. Перший підходик. Кажу, я не до ладу, та й як не знаю, як я маю перевірити потім на сотий день, перевірити, як, як буде по результатам, скільки мій рекорд був шістдесят. Зараз я приступаю до, буду змінювати хват, але в принципі зараз без дошечки, без дошечки, картки, без, без віджимань. Це, в принципі, було, було десь тако, а це тепер такого буде. Ну що, погнали. Наступних двадцять п'ять буде вже п'ятдесят. Погнали!
двадцять. Ще п'ять буде, ще двадцять п'ять, це вже буде п'ятдесят. Погнали. п'ятдесят відтискань вже віджимань. Відтискань. І зараз ще лишається. Ще залишається два підходи по двадцять п'ять. А вже після челенджу я буду собі розділяти, там, сказати на, наприклад, рано і вечір. Буду, буду собі розділяти. Я так сказати, ще плюс бачу в TikTok, що перше вересня, так що з днем знань всіх, завтра до школи, всім дітям, а хто старший, то, то студентам. Ну що, так що та й один там челендж у TikTok. Та й як тридцять віджимань, яке сто віджимань протягом місяця там один блогер запустив. Але я маю свій челендж. Так що після цього челенджу я не буду завершувати. Буду я собі продовжувати. Ну що, погнали? Третій підходик. Двадцять. Ще лишається п'ять і буде сімдесят п'ять. Погнали.
сімдесят п'ять. Це зараз і спорт — це сила, хто би себе не казав. Усюди треба працювати. Треба, щоб ти себе почував потім нормально, здоровим. В принципі, результат ви бачите прямо на екрані дев'яносто третій день. Хоч це для вас тобі як буде ще челендж тиждень. А для мене це челендж такий нормальний. Ну що, не забувайте ставити ваші вподобайки. Прямуємо до тисячі підписників. Там дуже багато вас чекає контенту. І в мене вже поволі буде потрохи більше часу, але не так завжди. Буду для вас і ігрові відеоролики. Ну що, понад останні двадцять п'ять разів на сьогодні. Потім вже я буду розділяти. Це, так сказати, загально вже буде дев'ять. дев'ять тисяч триста. Відтискаємо, віджимаємо. Ну що, погнали. десять. Скажу, що навіть набагато мені складніше, ніж тако на руках, ніж на тих, що я собі тако віджимаюсь. Це набагато складніше. Так я вже привик, що та й як тримаю. А тако набагато складніше, тако прямо на землю руки. Але нічого, я не здаюсь. Залишається ще п'ятнадцять на сьогодні. Ну що, погнали! І зразу приступаю до... Приступаю зразу до присідань. Ну що, погнали!
Сто. Ну що можу сказати? Складно. Більше на дошки на віджимання. Це набагато складніше такого попробувати. Перше здається, що там легше, важче, потім як прибіг вже, що тобі як там легше. Тепер пробував так, і вже чисто мокрий. Ну що, погнали вже наступних сто присідань. Сьогодні той як важче мені далося. Але я не здаюсь. Погнали. Присідання. Погнали. Я вже, так сказати, не зламаюсь. Не хочу. Вже, як же, я вже такий великий шлях пройшов. Навіть таке бувало, що я робив двісті за один. Є цей стріми, є і відеоролики. Але я вже не хочу повторювати такий експеримент. Десь. Ще лишається дев'яносто. Погнали. тридцять. І просто вже нормально цей.
Просто змучений. Сьогодні довго не, не віддихаю. І ще плюс, так сказати, зараз робити. Майже без передишки це просто. Тепер вже як я буду робити вже після відосу, після цих челенджів стодневного, буду собі і відпочивати по дві-три хвилинки, а не зразу. Ну що, залишається ще
I can't believe
сімдесят, погнали.
the night lay waste to all we given. But honestly, you've gotta know that this ain't living. But we could run from oblivion and let it burn, let it burn. You've gotta know that nothing lasts forever.
п'ятдесят. Що зараз п'ятдесят можливо, але я та й забувся, так що зараз п'ятдесят. Ще зараз залишається. Ще п'ятдесят присідань і сто на прес, і буде вже дев'яносто третій день завершений. Сім днів, сім днів до кінця челенджу, що після цього лишається. Це не так далеко. Ну що, я вже такий чисто, такий спітнілий, я вже мокрий, мене вже спина мокрий. Ну що, погнали, що залишається п'ятдесят присідань. Відтискання віджимання вже зробив. Погнали!
And I can't believe myself. I never thought that this would be our end. But it's nothing new. And my lover's honesty, I could push it back, push it back down if I have to. If you want me to, 'cause we can.
сімдесят. сімдесят. Ну що, погнали далі.
And we can run, 'cause Stars they fall, all for you. So tell me now, what's left to lose if we run?
Ще трохи залишається. вісімдесят. сто двадцять. Вже погнали. Ви знаєте, змушений після цих від... підходів. Ти навіть вже в думках трохи плутаєшся і починаєш трошки щось забувати. Бо знаєш, що хочеш тіло дати відпочити. Але я не даю. Борюся навіть з собою, що навіть хочу навіть зараз закинути, навіть не записати відеоролик. Хочу кинути, але ні. Я себе заставляю. Так само після челенджу буду заставляти себе відеоролики записувати. Потім вже війду в ритм і буде набагато легше. Ну що, залишається ще двадцять. Погнали. І зразу приступаю на прес. сто. Ну що, тепер приступаю на... Тепер приступаю на прес. сто разів. Я думаю, що це буде легше. Не знаю, що це таке. Заодно не відпочиваю, про плюс ще своїх справ. Та й дуже виснажливі дні. Ну що, погнали. Хочу, знаєте, просто тако полежати. Але знаю, що треба зробити до кінця. Погнали!
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you?
шістдесят. Зараз що останній зараз сорок залишається. І вже, напевно, буду завершувати на цьому відеоролик. Ну що, погнали, останні сорок на сьогодні. Наперед, погнали.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you?
сто. Ну що, останніх сто на сьогодні зробив. І так сказати, відтискання, відтискання, віджимання вже зробив і залишив. Прис... Відтискання, віджимання, присідання і на присідання і на прес вже виконав. Так що можна сказати, що вже дев'яносто третій день доходить вже до кінця. Лишається якийсь тиждень і вже буде кінець челенджу для вас. А для мене челендж продовжується. Я буду продовжувати, бо мені вже навіть подобається, що навіть кажу, що як я не зроблю, для мене вже навіть, так сказати, важче, що з день йде. Так сказати, менш більш такого десь половина дня йде тако легко, а потім вже на вечір йде важко. Я вже це по цей порівняв, та й вже і знаю. Ну що, буду, напевно, завершувати. Дякую, що додивилися до кінця. Напишіть коментарі, якщо додивилися до кінця. Пишіть коментарі, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал, не забувайте про дзвіночок, підписуйтесь на Telegram-канал і на інші соціальні мережі. Скоро, після кінця челенджу, вас чекає дуже, дуже багато чого. А я буду, напевно, на цьому завершувати, нагадую. Спойлери, спойлери, якщо набереться дев'ятсот тридцять, дев'ятсот тридцять п'ять не накручені, а живі, жива аудиторія. І п'ятдесят підписки в Telegram-каналі. А якщо буде п'ятдесят підписки в Telegram-каналі і дев'ятсот п'ятдесят підписки в Ютубі, вже стартує, тоді стартує розіграш в честь тисяч підписків на Ютубі. Так що підписуйтесь, щоб не пропустити. І я буду, напевно, з вами прощатися. дев'яносто третій день офіційно завершений. дев'яносто три відсотки зі ста. Скажу, що це просто челендж, це не просто так для себе виклик. Це і, і так сказати, щоб і проявити характер, силу волі, щоб мати, щоб потім мені було легше. Я навіть скажу, що я навіть добре, що я взяв челендж. Це лише не, не, цей, не зовнішні зміни, не самопочуття. Навіть, знаєте, тако, зранку встаю, навіть набагато легше. Ну добре, щось я вже трохи заборався. Так що буду завершувати. І завтра вже дев'яносто четвертий день. Так що побачимось завтра. Можливо, буде завтра стрім, якщо зранку допишу відеоролик. Ну що, я буду з вами прощатися. З вами був Михайло, ви на каналі Містер Попович. І до нових зустрічей. До, до нових зустрічей.